Вам здається, ніби на вас накидається проблема за проблемою. Ви стоїте біля підніжжя гори, на яку не можете піднятися. Ворог робитиме все, що може, щоб змусити вас опустити руки. Але не здавайтеся. Наполегливо використовуйте свою віру і чиніть за Словом Божим, щоб долати кожну перешкоду на вашому шляху. Постійність – це рухома сила віри. Постійність означає бути сильними в Господі і в силі Його могутності, щоб ви могли впоратись з життєвими ситуаціями і панувати над ними через Ісуса. Результатом Слова Божого в вашому житті є те, що ваша дорога зроблена процвітаючою і успішною. Тому вірте Слову Божому і проголошуйте його проти брехні ворога. Бог каже, що ви сильні, зцілені і процвітаєте. Займіть позицію віри, щоб перемагати. Ваша наполегливість зламає опір ворога. Живіть в постійній перемозі, розвивайте тверду віру, яка базується на Слові Божому.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
This is Pastor George Pearsons.
Я пастор Джордж Пірсонс.
What a great week together on the Believer's Voice of Victory broadcast.
Який чудовий тиждень ми провели разом на передачі «Переможний голос віруючого».
I'd like to thank Kenneth and Gloria for allowing me to take this week and to share these principles of faith that the Lord has put so deeply into my heart through them over all of these years.
Я хочу подякувати Кеннету і Глорії, що вони дозволили мені цього тижня поділитися принципами віри, які Господь так глибоко вклав в моє серце за всі ці роки.
We so appreciate Kenneth and Gloria.
Ми дуже вдячні Кеннету і Глорії.
Father, we pray over Kenneth and Gloria Copeland right now and thank you.
Отець, ми молимось зараз за Кеннета і Глорію Коупленд і дякуємо Тобі.
Thank you that they are on fire for your word, and you are giving them great revelation of walking in faith.
Дякуємо Тобі за те, що вони палають Твоїм словом, за те, що Ти даєш їм таке чудове відкриття проходження у вірі.
And Lord, we thank you for all of the help that they've given to the body of Christ and continue to do so in Jesus' name.
І, Господь, ми дякуємо Тобі за всю ту допомогу, яку вони надали тілу Христа і продовжують це робити. В ім'я Ісуса.
Amen. Thank you for agreeing with me in prayer for Kenneth and Gloria.
Амінь. Дякую за те, що згодились зі мною в молитві за Кеннета і Глорію.
And I also want to let you know that all of the outlines that I've been teaching from on this series on persistent faith, they are available to you on K C M dot org.
Також я хочу, щоб ви знали, що всі тези, з яких я навчаю на тему «Наполеглива віра», абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
All you have to do is go to the picture of me on the website, click onto it, and it will take you to these outlines.
Все, що вам потрібно зробити, це зайти на нашому сайті до розділу «Медіа», і там ви знайдете тези.
Go back and watch the broadcast. Watch them again and again.
Завантажуйте їх і разом з ними дивіться ці передачі.
They're so good to be able to have uh, these on our archive and, and to being able to refer to them and going back through them.
Переглядайте їх знову і знову. Так добре, що всі наші передачі є у нашому архіві, і ви можете звертатись до них і переглядати їх знову і знову.
I, I started this series on Monday talking about persistent faith.
В понеділок я почав розбирати тему «Наполеглива віра».
And one of the things that the Lord put down into my heart was this note that I wrote last Monday in speaking to people that they feel like they feel like their world is falling apart.
І одне з того, що Господь вклав до мого серця, і що я записав в понеділок, звертаючись до тих людей, яким здається, ніби їхній світ руйнується. І якщо ви дивились нас весь цей тиждень, то я вірю, що якщо у вас складалось таке враження, то воно змінюється.
And if you've been watching us through this week, I believe that those of you who had felt like that, that it's changing, that you're definitely changing and you're definitely becoming stronger in your faith and in the ability to be able to resist the devil and see him flee as in stark terror.
Ви точно змінюєтесь. І ви точно стаєте сильнішими у вашій вірі і здатності чинити опір дияволу. І бачити, як він з жахом тікає від вас.
If you haven't been with us through this whole week, and you do feel like that your world is falling apart, go back and watch these.
Якщо ви не мали можливості бути з нами цього тижня, і вам здається, ніби ваш світ падає, то зверніться до цих передач, зверніться до них і годуйтеся Словом Божим, про яке ми говоримо.
Go back and feed on the Word of God that we're talking about, because what the Lord has been doing with us this week is shaking our faith, getting us back to where we are back on top again, because the devil's tactic is to <clears throat> be able to be persistent in your life, persistent in lying to you, persistent in telling you you're not gonna make it, persistent in bringing bad things to you.
Бо Господь цього тижня активував нашу віру, допомагав знову опинитися на горі. Бо тактика диявола полягає у тому, щоб бути наполегливим у вашому житті. Проявляти наполегливість у тому, щоб брехати вам, говорити вам, що у вас нічого не вийде, приносити вам якісь погані речі. Тому нам слід зупиняти його. Нам слід зупиняти його, оскільки це його стратегія.
So we have to stop him. We have to stop him because that's what his strategy is, according to Ephesians chapter six, verse ten.
Згідно послання до Ефесян, шостий розділ, десятий вірш.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Зодягніться у все озброєння Боже, щоб ви могли стати проти хитрощів диявола. І ми обговорювали, що хитрощі диявола
What we discussed concerning the wiles of the devil, they're the methods, the methodology of the devil, the strategies of the tactics of the devil.
– це методи, методологія диявола, стратегія або тактика диявола. І одна з тактик диявола скерована на те, щоб своєю наполегливістю подолати наш опір.
And one of the tactics of the devil is that he uses his persistence to wear down our resistance to stand.
Це те, що він робить.
That's what he does.
Наполегливість. Він проявляє наполегливість у тому, щоб говорити слова, намагатись переконати вас, що ви не є новим творінням у Христі Ісусі, що у вас нічого не вийде.
Persistence. Persistence in speaking words. Persistence in trying to convince you that you are not a new creation in Christ Jesus, that you're not gonna make it. He's trying to convince you that you're too old.
Він намагається переконати вас, що ви занадто старі.
<clears throat> You're too old to, to do anything further or anything more.
Ви занадто старі, щоб продовжувати щось робити, щоб взагалі щось робити.
He's trying to convince forty years old, forty-year-old people that they're too old.
Він намагається переконати сорокарічних людей в тому, що вони занадто старі.
And we watch Kenneth and Gloria Copeland, and we see, we see Brother Copeland now in his eighties.
І ми дивимось на Кеннета і Глорію Копленд. Брату Копленду зараз вже далеко за вісімдесят, а він сильніший, ніж коли-небудь раніше.
He's stronger than I've ever seen him. The man is working out, eating healthy, spending much time in prayer, and preaching the Word of God with what Oral Roberts called fire in his belly.
Він займається спортом, правильно харчується, проводить багато часу в молитві і проповідує Слово Боже. Як казав Орал Робертс, з вогнем всередині себе.
So we have a good example to look at, to, to, to really take that lie that the devil tries to give people when they reach up into their seventies or they get into their eighties, and they just start giving up.
Тому ми маємо хороший приклад, на який ми можемо дивитись, щоб не приймати ту брехню, яку диявол намагається нав'язати людям, коли вони досягають сімдесяти чи вісімдесяти років, і вони починають здаватися.
They just start quitting.
Вони просто починають опускати руки.
He still has things to say, and he still has things to do.
Брату Копленду і досі є що сказати, йому і досі є що робити, тому не дозволяйте дияволу брехати вам стосовно вашого життя і намагатися казати вам, що з вами все закінчено, що це вже кінець, це брехня диявола.
So don't let the devil lie to you about your life and try to tell you that you're done, you're finished, it's over. And that's what the devil, that's the lie of the devil. He tries to tell people that, that you're no use to anybody anymore.
Він намагається казати людям, що від них більше нікому нема жодної користі.
As long as you are on this earth and you're breathing breath, You are valuable to the kingdom of God.
Доки ви на цій землі і ви дихаєте, Ви цінні для Царства Божого. Ви цінні для Господа Ісуса Христа.
You are valuable to the Lord Jesus Christ himself.
Вам є що сказати.
You have something to say. You have something to do.
Вам є що робити. І проявляйте у цьому наполегливість.
And you be persistent with that. You be persistent with living a long life.
Будьте наполегливими у тому, щоб жити довго.
With a long life will I satisfy you and show you my salvation.
Довготою днів насичу вас і явлю вам спасіння моє.
A long, healthy life.
Довге здорове життя.
A long life where you're actually, you, you are actually experiencing age reversal.
Довге здорове життя. Коли ваш вік фактично йде у зворотньому напрямку. Він починає йти назад.
Age reversal.
І чим старшими ви стаєте, тим краще ви виглядаєте.
That's where the older you get, the better you look. <clears throat> I'm believing for that myself.
Я вірю про це для себе.
The older you get, the stronger you are.
Чим старшими ви стаєте, тим ви сильніші.
See, don't let the devil sell you that lie.
Не дозволяйте дияволу продати вам свою брехню. Це те, що він робить.
And that's what he does. He's persistent with it.
Він проявляє у цьому наполегливість.
He's persistent with telling people you're gonna have to die one day, and you're gonna have to die.
Він наполегливо каже людям: одного чудового дня тобі доведеться померти.
Something, something's gonna have to happen to make you die.
Чомусь доведеться стати, щоб ти помер.
Some kind of sickness, some kind of disease, some kind of something that breaks down in your body.
Якась недуга, якась хвороба, щось просто зламається чи відмовить у твоєму тілі. Ні, ви не зобов'язані цьому вірити.
No, you don't have to believe that. You don't have to receive that.
Ви не зобов'язані це приймати. І диявол починає говорити це людям, коли вони ще досить молоді.
And he starts telling people that when they're of a young age. I remember the devil lying to me, and this is before I was saved.
Я пам'ятаю, як диявол брехав мені, і це було ще до того, як я спасся.
The devil's lying to me.
Диявол брехав мені.
I can remember when I was about to turn ten, and I thought the devil was gonna kill me.
Я згадую, як мені мало сповнитись десять років, і я думав, що диявол мене вб'є. Я думав, що я помру в десять років.
<clears throat> I thought I was gonna die at age ten.
І він робив те саме, коли мені було п'ятнадцять, вісімнадцять, а потім, коли мені сповнилось двадцять.
And he did the same thing when I was fifteen, eighteen, and when I turned twenty.
І на той час я вже прийняв спасіння, і я почав читати Слово Боже.
Then I got saved, and I started reading about the Word, and I found out what belonged to me in Christ.
І я дізнався, що належало мені у Христі.
And he couldn't sell me that lie anymore.
І диявол більше не міг продавати мені цю брехню.
He quit doing that a long time ago, because I know that there are things that I need to fulfill on this earth, and there are things you need to fulfill as well.
Він вже давно припинив це робити, бо я знаю, що є певні речі, які мені слід виконати на цій землі, і є певні речі, які потрібно виконати вам.
There are things that you need to do, and you need a, a healthy, strong body to do it.
Є щось, що вам потрібно зробити, і для цього вам потрібне здоров'я, сильне тіло.
So, Pastor George, how are you gonna die?
Пастор Джордж, як тоді можна померти? Є кілька способів того, як можна померти.
Well, here are a couple of ways to die.
І давайте змінимо слово «померти» на «піти».
And let's change the word from die to depart. It's a departure.
Це відхід, це від'їзд.
It is a departure from one place to another.
Ви від'їжджаєте з одного місця до іншого.
I know that <clears throat> when Terry and I got married, we went to Hawaii for our honeymoon.
Коли ми з Террі одружились, на наш медовий місяць ми полетіли на Гаваї. І я пам'ятаю, як ми вилітали з аеропорту міста Даллас.
And I can remember we, we departed from D F W Airport.
Я ніколи там раніше не був.
I'd never been. She had.
Террі була.
She'd been there with, with her dad, and he was preaching through the years, and I'd never been to Hawaii.
Вона була там зі своїм татом, він проповідував там не один рік, а я ніколи не був на Гаваях.
And when we landed there in Hawaii, they didn't, they didn't have you go in from the airport directly into the, the, uh, the, the, the area.
І коли ви прилітаєте на Гаваї, ви не виходите з літака прямо у приміщення аеропорту. Ні. Вам потрібно вийти з літака і дійти до приміщення аеропорту.
No, you had to go down the stairs and then walk across the tarmac and go in. And I, I, I really thought I had gone to heaven because I had never, <laughs> I had never been To Hawaii before, and the air there, the atmosphere, it's wonderful.
Я справді подумав, що потрапив на небеса, бо я ніколи раніше не був на Гаваях. Повітря, атмосфера там – це просто щось дивовижне.
It's just wonderful.
Це просто щось дивовижне.
Well, we departed and we landed in Hawaii.
Отже, ми вилетіли звідти і сіли на Гаваях.
And there's gonna be a day when you depart from here and you land in heaven.
І настане той час, коли ми залишимо землю і опинимось на небесах.
There are several ways. I know that Brother Copeland, he said he <laughs> wants, he wants to go to heaven preaching.
І є кілька способів того, як це зробити. Я знаю, брат Коупленд сказав, що він хоче піти на небо під час того, як проповідує.
So that's one way to go. <clears throat> I've thought about this before.
Це один спосіб піти.
I thought about going to heaven, and I thought, what would it be like to go to sleep at night and to wake up in heaven?
Я думав про це раніше, я думав про перехід на небеса, і я думав, як це буде виглядати – лягти ввечері спати і прокинутись на небесах. Це буде чудово.
That would be nice.
Це буде чудово.
That would be nice.
У вас не буде жодної недуги, не буде жодної хвороби, не буде ніякої слабкості.
And it was no sickness. It was no disease. It was no infirmity. You just go.
Ви просто пішли.
You just depart.
Ви просто від'їхали туди, і це нагадує мені ту історію, яку я вже розповідав раніше про те, коли я ще був дитиною.
And it reminds me of the story that I've told before about when I was a kid. <clears throat> In my early years, we, we lived in New York on Long Island.
В дитинстві ми жили в місті Нью-Йорк на Лонг-Айленді, а мої дідусь і бабуся жили у штаті Массачусетс на півострові Кейп-Код.
And my grandparents lived in Massachusetts on Cape Cod. And we would go there every summer, and we go there at Christmas time until we finally moved there.
І ми їздили до них щоліта, ми їздили до них на Різдво, поки зрештою не переїхали туди.
I was nine years old when we moved there. But I can remember this.
Мені було дев'ять років, коли ми туди переїхали, але я це пам'ятаю.
I, sometimes I try to remember as far back as I can. Mm, how far can I remember?
Інколи я намагаюсь згадати ранні роки мого життя.
And I can remember I had to have been four, four years old.
В якому віці я можу себе згадати? Я можу згадати себе у чотирирічному віці.
And I can remember it was very early in the morning, still dark outside.
Я пам'ятаю, це було рано вранці. На вулиці було ще темно, моя сім'я зібрала речі, і мій тато зайшов і дістав мене з ліжка.
My family had packed, and my father came and got me from my bed. He picked me up, and I can remember waking up, and I remember him putting me in the car, and I fell back asleep.
Він підняв мене. Я пам'ятаю, що прокинувся, і як він посадив мене у машину, і потім я знову заснув.
And all of a sudden, I woke up, and there was the sunshine.
І коли я знову прокинувся, вже було сонце. І я спав.
I'd slept, and I woke up in Rhode Island.
І я прокинувся вже на острові Род-Айленд.
Rhode Island.
Род-Айленд.
And I, I looked around, <laughs> and, and it's an illustration of how a person can pass from this life to the next.
Я подивився навколо, і це ілюстрація того, як людина може перейти з цього життя до наступного. Вона може заснути і прокинутись на небесах.
They can fall asleep and wake up in heaven.
Як я, будучи дитиною, заснув у машині і прокинувся в Род-Айленді.
Just like I fell asleep as a kid in the car and I woke up in Rhode Island.
Род-Айленд – це красиве місце.
Well, Rhode Island is nice. It really is pretty. It's on the ocean.
Там справді красиво.
But heaven, it's magnificent.
Він біля океану, але небеса, вони чудові.
But the point being is the devil is persistently trying to tell people all the time, you're gonna die.
І сутність наступному: диявол наполегливо намагається постійно казати людям: ти помреш, твої діти помруть, твоя дружина помре.
You're gonna die. Your kids are gonna die. Your wife is gonna die.
І вам слід припинити скуплятись на цю брехню.
And we have to stop buying that lie. And really, the way <clears throat> that we, that we persist and come against
І насправді ми можемо проявляти наполегливість і чинити опір тому, що говорить диявол. Просто починаючи говорити щось стосовно самих себе.
the resistance of the devil, where that's concerned, is we just start speaking over ourselves.
Довготою днів він наситить мене і з'явить мені спасіння своє.
With long life will he satisfy me and show me his salvation.
Я зцілений, і з кожним днем я стаю сильнішим і сильнішим.
I am the healed, and I'm getting stronger and stronger every single day.
Це наполегливість. Ми наполегливо проголошуємо, що належить нам і що є нашим у Христі Ісусі.
That is the persistence. We are persistently declaring what belongs to us and what is ours in Christ Jesus.
І наша наполегливість долає опір диявола.
And so our persistence will wear down the devil's resistance.
Пам'ятаєте, на початку тижня ми говорили про Голіафа і про те, що він робив стосовно ізраїльської армії.
Remember, we were talking last week, or, or earlier this week, We were talking about Goliath and what Goliath did where the Israeli army was concerned.
Сорок днів. Сорок днів. Він казав: виберіть у себе чоловіка, і нехай він зійде до мене.
forty days. forty days. Send a man out here.
Якщо він вб'є мене, ми будемо вашими рабами.
If he kills me, we'll be your slave. If not, you'll be our slave.
Інакше ви будете нашими рабами.
And he just kept saying it, and he kept saying it, and he kept, he was persistent in that where the Israel army, and he got the Israeli army to the degree where when he would just show up, they would run.
І він просто продовжував і продовжував говорити це. Він проявляв у цьому наполегливість. І він довів ізраїльську армію до того, що коли він виходив, вони тікали. Вони зі страхом тікали.
They would be in fear.
Це тактика диявола – страх.
That's the tactic of the devil. Fear.
Страх від диявола.
Fear is of the devil.
Будь-який страх від диявола. І що стосується страху, у нас має бути політика нульової терпимості.
Any kind of fear is of the devil. And you and I need to have a zero tolerance policy where fear is, is concerned.
Я відмовляюсь боятися. Диявол, я відмовляюсь боятися.
I refuse to fear. Devil, I refuse to fear.
Я відмовляюсь приймати твій страх.
I refuse to accept your fear.
У шістнадцятому вірші сімнадцятого розділу першої Самуїла говориться: «І виступав филистимлянин той вранці і ввечері, і виставляв себе сорок днів».
And it says in First Samuel seventeen, verse sixteen, for forty days, every morning and evening, the Philistine champion strutted in front of the Israeli army. And then in verse twenty-five, as soon as the Israelite army saw him, they began to run away in fright.
І потім двадцять четвертий вірш. А всі ізраїльтяни, побачивши цього чоловіка, тікали від нього і вельми боялись.
Well, I told you last week, we were gonna, earlier this week, we were gonna finish up on this part.
І тоді на початку тижня я сказав вам, що ми закінчимо цю частину.
<clears throat> And it says in First Samuel seventeen, verse forty-one, here we go.
В сорок першому вірші сімнадцятого розділу першої Самуїла говориться: «А филистимлянин підходив все ближче до Давида, і зброєносець йшов перед ним.
Goliath walked out towards David with his shield bearer ahead of him, sneering in contempt at this ruddy-faced boy.
І подивився филистимлянин та й побачив Давида, і злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак стрункої постави.
Am I a dog? He roared at David, that you would come to me with a stick. He cursed David by the names of his gods.
І сказав филистимлянин до Давида: чи я пес, що ти вийшов на мене з києм?
Come over here, and I'll give your flesh to the birds and the wild animals, Goliath yelled.
Хіба я пес? І прокляв филистимлянин Давида своїми богами. І сказав филистимлянин Давиду: ходи ж до мене, і я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польовій.
Verse forty-five. Now David, that, that could have struck fear into David.
сорок п'ятий вірш. Це могло наповнити Давида страхом, але Давид був людиною завіту.
But David was a covenant man. David was a man of God.
Давид був людиною Божою.
And David wasn't about to take this off of that devil.
І він не збирався слухати диявола і приймати щось від нього. Ні.
No, he said, you come to me with a sword, spear, and javelin, but I come to you in the name of the Lord of heaven's armies, the God of the armies of Israel, whom you have defied.
Він сказав: ти йдеш проти мене з мечем і списом і щитом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога воїнств Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я вб'ю тебе і зітну з тебе голову твою.
Today, the Lord will conquer you, and I will kill you, and I will cut off your head.
Це те, що зробив Давид.
That's what David did. He took the word of God as a covenant believer, and he stood on it, and he spoke it.
Він взяв Слово Боже, як віруючий завіту, і він стояв на ньому і говорив його.
He spoke it to the enemy.
Він говорив його ворогу.
You have to speak to the enemy and shut him up.
Вам слід говорити ворогу і змусити його замовчати. Змусьте Голіафа замовкнути і зітніть йому голову.
Shut him up and cut off the head of Goliath.
Деякий час тому ми розбиралися з однією ситуацією, і Господь дав мені слово.
<clears throat> We were dealing with a certain issue some time ago. And The Lord gave me a word, gave me a strong word, because there was, there was a lot of talking that was going on, a lot of words that were being spoken that weren't right.
Дав мені сильне слово, бо багато всього говорилось. Було сказано багато неправильних слів. І це просто піднялося і вийшло з мене.
And this just came up and out of me.
Нам потрібно відтяти голову Голіафу.
We need to cut the head off of Goliath. Now understand, we don't deal with the flesh and blood.
І зрозумійте, ми воюємо не з кров'ю і плоттю.
So I'm not talking about cutting off a person's head, but I'm talking about cutting off the head of that devil that's doing the talking.
Тому я не кажу про те, щоб стяти голову якійсь людині. Я кажу про те, щоб стяти голову цьому демону, який все це говорить.
And I'd never said that before.
Я раніше ніколи цього не казав.
I had never, ever had that thought before, to, to, to actually cut off the head of that speaking devil.
Я ніколи раніше не думав про те, щоб відрубати голову цьому демону, який говорить. Це те, що сказав йому Давид.
Well, that's what David said to him.
Давид сказав до Голіафа: «Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я вб'ю тебе і відітну голову твою».
He said to him, <clears throat> today the Lord will conquer you, and I will kill you, and I will cut off your head. What happens when you cut off his head?
Що відбувається, коли ви відтинаєте йому голову?
He can't talk.
Він не може говорити.
He can't speak.
Він не може нічого сказати.
He can't speak those words anymore.
Він більше не може говорити всі ці слова.
And then I will give the dead bodies of your men to the birds and the wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel.
І віддам трупи филистимського табору птаству небесному та земній звірині, і пізнає вся земля, що є Бог в Ізраїлі.
And everyone assembled here will know that the Lord rescues his people, but not with a sword and spear.
І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку.
This is the Lord's battle, and he will give you to us. David is out talking Goliath.
Давид переговорив Голіафа. Це те, що він зробив.
That's what he's doing. He's out talking him.
Він переговорив його.
He is his persistence.
Його наполегливість виявилась сильнішою від наполегливості Голіафа.
He's out persistencing him <laughs> and, and causing, causing Goliath's resistance to begin to wear down.
І вона зламала і подолала опір Голіафа.
He's never had anybody talk to him.
Ніхто з ним ніколи так не розмовляв.
Think about that. He's never had anyone talk to him like that in his life.
Подумайте про це, ніколи ніхто з Голіафом в житті так не розмовляв.
Spoiled brat.
Балований хлопчисько.
<clears throat> Gotten away with everything.
Він робив, що хотів. В сім'ї він робив все, що хотів.
Gotten away with all kinds of stuff in his house. And now he's got a covenant man who's exercising his faith.
І тут він зустрівся з чоловіком завіту, який застосував свою віру.
Verse forty-eight, as Goliath moved closer to attack, David quickly ran out to meet him.
сорок восьмий вірш. І коли филистимлянин став наближатися до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави назустріч филистимлянину.
You know, <laughs> this, this reminds me of something that I preached before about this, that we need to not run from the enemy.
Це нагадує мені про те, про що я вже раніше проповідував, що нам не потрібно тікати від ворога.
We run, we need to run to the enemy with the sword of the Spirit, which is the Word of God, and run to him.
Нам потрібно бігти назустріч ворогу з мечем духа, яким є Слово Боже. Бігти на нього.
No, as Goliath moved closer to attack, David quickly ran out to meet him.
Коли филистимлянин почав наближатися до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави назустріч филистимлянину.
Reaching into his shepherd's bag and taking out a stone, he hurled it with his sling and hit the Philistine in the forehead.
І опустив Давид руку свою до торби, взяв звідти каменя та й кинув з пращі, і вдарив филистимлянина в чоло його так, що камінь той втявся йому в чоло, і він упав на обличчя своє на землю.
The stone sank in, <clears throat> and Goliath stumbled and fell face down on the ground. So David triumphed over the Philistine with only a sling and a stone, for he had no sword.
Отак переміг Давид филистимлянина пращею та каменем. І вдарив він филистимлянина та й убив його, а меча не було в Давидовій руці.
Then David ran over and pulled Goliath's sword From its sheath, and David used it to kill him and to cut off his head.
І підбіг Давид, і став на филистимлянина, і вихопив його меча, і витягнув його з піхви та й убив його, відтяв ним йому голову.
When the Philistines saw that their champion was dead, they turned and they ran.
І побачили филистимляни, що помер їх силач, і почали тікати.
This is how persistent faith works.
Ось як діє наполеглива віра.
Goliath came daily with words.
Голіаф щодня виходив зі своїми словами.
David came back at Goliath with words.
Давид виступив проти Голіафа зі своїми словами.
We must come daily with persistent words of faith.
Нам слід щодня виступати з наполегливими словами віри. Нам доведеться справляти постійний, безупинний тиск на Слово Боже, яке ніколи не слабне, на наш завіт.
We're gonna have to apply nonstop, constant, steady, relentless pressure on the Word, on our covenant, and on the devil.
І також справляти тиск на диявола. Не відпускати, не здаватись доти, поки весь опір не подолано і досягнуто бажаний результат.
Not letting go, not giving up until all resistance is broken and the desired result is attained.
Ви можете зараз почути пристрасть у моєму голосі, бо я знаю, що ви зустрічаєтесь з певними речами.
You can hear the passion in my voice about this because I know there are things that you've been dealing with.
І деякі з вас сказали, це ніколи не закінчиться.
And some of you have said, this will never end.
Я не можу собі уявити, як цьому може прийти край.
I don't, I can't see how this is gonna end.
Мабуть, тепер так буде завжди.
I can't see how this is gonna be over.
Так було, так воно завжди і буде.
I guess it's always gonna be like this.
Так було, воно завжди так, і воно завжди так і буде.
It's been like this. Always been like this. Always. It'll always be like this.
Ні.
No.
Ні.
No. And if you're thinking that right now, <clears throat> you need to shout out loud, no, devil, no.
Якщо ви зараз так думаєте, вам потрібно голосно крикнути «Ні, дияволе! Ні!»
And begin to exercise a persistence in your faith with the words that you speak and shut it down.
І почати проявляти наполегливість у своїй вірі тими словами, які ви говорите, і зупинити це.
Shut it down.
Зупиніть це. Так, ця негативна ситуація зміниться.
Yes, that negative situation is gonna change. It will turn around.
Все розвернеться на сто вісімдесят градусів.
And you need, you need to do the same kind of thing that I've done when I have faced issues and things that have been going on in my life.
І вам потрібно робити те саме, що робив я, коли зустрічався з якимись проблемами і речами, які відбувались в моєму житті.
I see it with the eye of faith. I look up and over it.
Я дивлюся на це очима віри.
And I see, I see the promised land.
Я дивлюсь далі, і я бачу обіцяну землю, і я прагну туди, я прагну туди.
And I head for it. I go for it. And I act like it.
І я поводжусь відповідно.
I act like it's true.
Я поводжусь так, ніби так воно і є.
I act like it's over.
Я поводжусь так, ніби все це скінчилось.
We are going to have to apply nonstop, constant, steady, relentless pressure on the Word, on our covenant, and on the devil.
Нам доведеться справляти безупинний, постійний, сталий вплив на Слово Боже, на наш завіт і на диявола. Не відпускати і не здаватись доти, поки весь опір не подолано і досягнуто бажаний результат.
Not letting go, not giving up until all resistance is broken and the desired result is attained.
Я думаю зараз про битву за Англію.
I'm thinking right now <clears throat> about the Battle of Britain, when the Germans were flying overhead every night, bombing London, bombing over and over and over and over again.
Коли щоночі налітали німецькі літаки і бомбардували Лондон, бомбардували його знову, знову і знову. Але англійці не здались. Вони не опустили руки.
But they didn't quit. They didn't give up.
Вони не відступили. Вони не здались.
They didn't give in. They didn't throw in the towel.
Вінстон Черчилль проголошував перед ними: «Ніколи, ніколи,
Winston Churchill was declaring words before them. Never, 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 never quit.
ніколи не здавайтесь».
And they didn't.
І вони не здались.
They didn't quit.
Вони не здались.
And they broke the resistance of the enemy.
І вони подолали опір ворога і зрештою перемогли.
And they finally won.
Це картина вас.
That is a Of you.
Це картина мене.
This is a picture of me in whatever kind of war we're involved in right now, whatever battles we're facing right now, that we are persistent.
Яку б битву ми зараз не вели, з чим би ми зараз не зустрічались, ми наполегливі.
Maybe, maybe the enemy is bombing you every night.
Можливо, ворог атакує вас щоночі. Атакуйте його у відповідь.
Well, bomb him back with the Word of God.
Візьміть Слово Боже.
Attack him with the sword of the Spirit.
Атакуйте його мечем Духа. Продовжуйте говорити вірою.
Keep on saying by faith.
Продовжуйте вірити вірою.
Keep on believing by faith.
Продовжуйте приймати вірою.
Keep on receiving by faith.
Продовжуйте йти вперед вірою.
Keep on pressing by faith.
І в ці заключні хвилини я хочу, щоб ми всі разом зробили наступне.
Now, this is what I want to do in the last few moments that we have together.
Я буду говорити, і я хочу, щоб всі в студії повторювали це за мною.
And I'm gonna say this out loud, and I want everybody in the studio to say this out loud with me, and say it out loud.
Говоріть це вголос.
I mean out loud.
Голосно.
In the name of Jesus, <clears throat> I have persistent bulldog faith.
В ім'я Ісуса. Я маю наполегливу віру з хваткою бульдога.
I won't give up.
Я не здамся.
I won't let go until my mission is accomplished.
Я не відпущу, доки моя місія не скінчиться.
I apply pressure to my covenant.
Я справляю тиск на мій завіт.
I apply pressure to the devil.
Я справляю тиск на диявола.
I will continue to stand on the word, to live by love, to walk by faith, and not by sight.
Я буду продовжувати стояти на Слові Божому, жити любов'ю, ходити вірою, а не тим, що бачу. Я буду продовжувати це робити доти, поки не буде подолано весь опір.
I will keep doing this <clears throat> until all resistance is broken and I have the desired result.
І я отримаю бажаний результат.
I am stubborn.
Я впертий.
<laughs> Now, I want you to understand, I'm talking about stubborn in faith, stubborn in the Word.
І ви розумієте, що я говорю про впертість у вірі, впертість у Слові Божому.
I am stubborn.
Я впертий.
<clears throat> I am tenacious.
Я твердий.
I am persistent.
Я наполегливий.
My bulldog persistent faith
Моя наполеглива віра з хваткою бульдога
is wearing down the devil's resistance.
подолає опір диявола. В ім'я Ісуса.
In the name of Jesus. Father, I want to praise you and worship you right now.
Отець, я хочу прославити Тебе і поклонитись Тобі зараз.
I want to glorify you and thank you that as we exercise persistent faith, we are wearing down the resistance of the devil.
Я прославляю Тебе і дякую Тобі за те, що коли ми застосовуємо наполегливу віру, ми долаємо опір диявола. Він не має жодного місця у нашому житті.
He has no place in our lives.
Дияволе, забери свої руки від моєї сім'ї.
Devil, take your hands off of my family.
Забери свої руки від мого життя.
Take your hands off of my life.
Ми ходимо у перемозі.
We walk in victory. Victory.
Перемога. Ця є перемога, що перемогла світ.
This is the victory that overcomes the world and everything in it, even our faith in the Lord Jesus Christ.
І все в ньому. Віра наша в Господа Ісуса Христа. Ми молимось в ім'я Ісуса.
In Jesus' name we pray.
Амінь і амінь.
Amen and amen.
Я ще повернусь.
Дітей постійно бомбардують різні думки цього світу. Але діти, які навчені своїми батьками з раннього віку, знають і вірять Слову Божому і будуть триматися цього вчення все своє життя. Використовуйте тези передач «Переможний голос віруючого», щоб навчати своїх дітей Слову Божому. Безкоштовно завантажте їх з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а і досліджуйте їх разом зі своєю сім'єю.
It's offering day on the Believer's Voice of Victory, and Pastor George has a great scripture for you today.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І у пастора Джорджа є для вас сьогодні чудове місце писання.
It's Proverbs chapter eleven, verses twenty-four and twenty-five.
Це приповісті, одинадцятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші.
Let me read it to you first from the King James. It says, There's he that scatters and yet increases.
Я прочитаю вам з традиційного перекладу Біблії. Там говориться, дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє.
And there's he that withholds more than is needful, but he tends to poverty. The liberal soul shall be made fat or prosper.
Душа, яка благословляє, насичена буде або буде процвітати, а хто поїть інших, напоєний буде і він.
He that waters shall be watered also himself. Now let me read this to you from the New Living Translation.
Дозвольте мені прочитати вам це з нового живого перекладу Біблії.
It's wonderful. Give freely and become more wealthy.
Це чудово. Давайте щедро і станете багатшими, будьте скупими і все втратите.
Be stingy and lose everything. The generous will prosper.
Щедрі процвітають.
Those who refresh others will themselves be refreshed.
Ті, хто освіжають інших, їх буде освіжено.
I want to thank you, partners, for praying and for sowing into Kenneth Copeland Ministries.
Я хочу подякувати вам, партнери, за те, що ви молитесь і сієте в місію Кеннета Коупленда.
Be refreshed.
Нехай до вас прийде свіжість.
Be refreshed. Because of you, we've been able to share the word of faith with families all around the world, allowing them to experience Jesus' victory in their lives.
Завдяки вам ми можемо ділитися словом віри із сім'ями по всьому світі, дозволяючи їм переживати перемогу Ісуса у їхньому житті.
And Brother Copeland has shared with us how he is called to preach faith.
І брат Копленд говорив нам про те, що він покликаний проповідувати віру.
And that's what this ministry is called to do.
І це те, що покликане робити наше служіння.
When you sow into K C M, you're connecting with a ministry that specializes in using their faith and teaching faith.
Коли ви сієте в місію Кеннета Коупленда, ви з'єднуєтесь зі служінням, яке спеціалізується на використанні своєї віри і на викладенні віри.
Let's pray over this offering right now.
Давайте помолимось за ваші пожертвування.
Father, in the name of Jesus, as our partners and friends have sown and are sowing into this work, we thank you, Lord God, that they are receiving the rewards of this ministry.
Отець, в ім'я Ісуса, коли наші партнери і друзі сіють зараз у цю роботу, ми дякуємо Тобі, Господь Бог, за те, що вони отримують нагороду цього служіння. І ми закликаємо примноження.
And we are calling for increase. Increase.
Примноження.
Harvest, come to them in the name of Jesus.
Урожай, приходь. Приходь до них в ім'я Ісуса.
Harvest of seed Sown. We command you to come.
Урожай посіяного ними насіння ми наказуємо тобі приходити.
And I thank you, Lord, as they have, as they have given, it is given to them, good measure, pressed down, shaken together, and running over shall men give into their bosom.
І я дякую тобі, Господь, за те, що коли вони дають, дається і їм мірою доброю, утрушеною, наповненою і переповненою відсиплють їм у лоно їхнє.
Father, I praise you for the prosperity of our partners and friends.
Отець, я прославляю тебе за процвітання наших партнерів і друзів.
In Jesus' name we pray.
Ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь. Якщо ви пропустили якусь передач цього тижня, ви можете абсолютно безкоштовно подивитись її на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Listen, if you've missed, missed any of the broadcasts this week, you can watch them free on K C M dot org or K C M's Roku channel.
Я закликаю вас бути частиною хорошої церкви.
I encourage you, go to church this weekend.
Якщо ви будете десь тут, у районі Форт-Ворсу, ми запрошуємо вас до нашої церкви Eagle Mountain.
If you're in this area, the Fort Worth area, we invite you to come to Eagle Mountain International Church.
У нас відбуваються чудові зібрання.
We have some great services. We always ask the Holy Spirit to come and do whatever He wants to do.
Ми завжди просимо Духа Святого прийти і робити те, що Він хоче робити. Тому ми запрошуємо вас на наші зібрання.
So you are invited to come out to the services or watch us.
Ви можете дивитись нас онлайн чи приїжджати на зібрання, на яких ми читаємо Божий заповіт і Божу волю для вашого життя.
Watch us on K C M dot org, E M I S C dot org, and go to church to hear the reading of God's will in your life.
Це Його воля, щоб ви процвітали.
His will for you is to prosper.
Це Його воля, щоб ви були зцілені.
His will for you is to be healed. His will for you is to be blessed beyond measure.
Це Його воля, щоб ви були благословенними надміру.
Well, I've enjoyed being with you this week.
Я отримав задоволення від зустрічі з вами цього тижня.
This is Pastor George reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is
Я, пастор Джордж Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас і Ісус є Господь.